Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Аврора. Ідемо разом оглянемо, що цікавого та нового знайшла на полицях. Дуже дякую вам за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Бажаю вам приємного перегляду. Ваза для квітів скляна 55 гривень. Фігурна ребриста 99. Келих для вина з надписами в упакуванні, ціна 129 гривень. Келих для шампанського 49. Металевий термос з температурним дисплеєм 249. Зелений квітковий чай 64, 32 пакетика. Подарунковий набір шоколадка та чашка 199. Набір цукерок з любов'ю 139 гривень. Подарунковий набір цукерок 64, 120 грамів. Така упаковочка 64 також, молочний шоколад 100 грамів. Форма силіконова сердечко для приготування яєчні 39 гривень. Форма силіконова для приготування цукерок у вигляді сердечок. Теж така сама ціна 24 гривні, льодяник на паличці. І такий льодяник 18. Валентинка 4 гривні та 5. Тарілка фарфорова серце, блакитне, жовте та червоне 77 гривень. Тарілка десертна з малюнком сердечка 64. Цукерниця скляна з кришкою сердечко 77 гривень. 55 рум'яна для обличчя та хайлайтер 69. Блиск для губ у формі серця 49. Тут вся поличка, все з сердечками. Туалетна вода від Ловіт 69. Чоловіча туалетна вода 88 гривень. Набір подарунковий містів для тіла. В наборі 6 одиниць, ціна 199 гривень. Свічка ароматизована у скляній ємності 99. Іграшка м'яка із сердечком 88.
Кулька у вигляді серця 24 гривні. І є ще ось такий варіант. Набір кульок 5 штук, кохаю тебе 49, кульки червоні у вигляді серця, 3 штуки упаковка 39 гривень. Гра для двох із запитаннями 153 запитання. Всередині 51 карточка із запитанням та 3 карточки із кольорами. Ціна гри 84 гривні. І такий ще варіант є. Ідеї для побачень та запитання. Ціна така ж сама. Фотоальбом «Щасливі спогади». Фотоальбом з білими сторінками, розмір А4, 48 чистих сторінок. Ціна такого альбому 299 гривень. Фоторамка 21 на 30 см. Є два кольори, зелений та коричневий 69, 15 на 21, ціна 34 гривні. Тапочки кімнатні 199, цукерки «Шарм» горіховий крем 49. Бісквіт, вишня з вершками та згущене молоко 6 штук, ціна 69 гривень. Бонжур зі смаком вишні 74. Їж наше маршмеллоу 69 250 грамів. Цукерки Міленіум 129 150 грамів. Знайди свого сквіші 77. Іграшка дитяча музична саксофон 349. 299 іграшка для діток розвиваюча стукалка з молоточком. 299 алмазна мозаїка, розмір 40 на 30 см, 40 на 50, ціна 399. Картина по номерам 199, 40 на 50. Аромат для дому лате 169, плед 399. Подушка яскрава, декоративна 88, є однотонна і з різного боку інший колір 40 на 40. Подушка на стілець 109. Подушка дитяча бублик 279. Пряжа для в'язання 64 100 грамова. 549 іграшка м'яка зі звуками тварини. Кубик персонаж 249. Гусак 349 гривень.
Така цікава корівка із малюками 499. Маленький ведмедик із сердечком 249 гривень. Півник 199, 399 іграшка м'яка, качка пухнаста. Лапка антистрес зі знижкою 49 гривень. Фігурка колекційна милі кошенята 77. Машинка іграшкова зі звуком та світлом 549. Вікторина Україна 300 питань та відповідей. Ціна гри 119 гривень. Розвиваюча дитяча гра 109. Цікава гра для вивчення англійської мови 129 гривень. Блокнот з м'якою обкладинкою лапка 80 аркушів 109, такий 119. Блокноти із стікерами по 99. На кодовому замочку із ручкою 88. Ручка кулькова з камінцями квіти 22 гривні, така 19 заячі вушка. Канцелярські гумки 39. Маркери акрилові металічні 99 4 штуки. Ручки по 19. М'яка іграшка котик 39. Наліпки 24 гривні. Набір для шиття у сумочці 64. Наклейки для творчості 39. Намистинки для створення біжутерії 17. Шипшина для рукоділля 19. Квіти 34, 6 штук. 19 стрічка декоративна різнокольорова. 19 намистинки для створення прикрас. Такі намистинки 22 гривні. Перлини 34. Набір бісеру різнокольорового, ціна пакетика 39 гривень. Спиці довгі без тросика 19. Для в'язання шкарпеток також 19. Блискавка замок потайна для одягу 14. Папір креповий, ціна 22 гривні. Гачки для в'язання 19. Булавки кольорові 24, 240 штук упаковка. Стрічки для декорування 24, 3 штуки. Нитки кольорові 44, 10 штук упаковка. Дуже дякую усім за перегляд. На все добре!